Об'єднав найсильніші команди Прикарпаття. У Івано-Франківську відбувся обласний етап конкурсу дружин юних пожежних рятувальників, у якому взяли участь переможці районних етапів. Вони змагалися у трьох ключових конкурсах – оперативне розгортання, пожежна естафета та візитка команди. У кожному з них діти демонстрували не лише швидкість, знання та фізичну підготовку, а й щирість, креативність і силу командного духу.
Хлопці, у будівлі справа є гарячий
Перемогу здобула команда «Неопалимі вогнеборці» із Дубовецького ліцею. Вони отримали кубок, медалі та сертифікат на відвідування етнопарку.
Змагання все круто проходилося. Найскладнішим етапом було, напевно, бойове розгортання, тому що погода не сприяла, було мокро і члени команди сунулися, падали. Але емоції круті, бо гордість бере на себе і ми виграли. Емоції переповнюють.
Друге місце зайняла команда «Запал» з Коломийського ліцею номер 8. Зізнаються, шкода, що не змогли продемонструвати ще кращі результати, але не опускатимуть рук.
Трошки обідно, але це для цієї команди це є досвід, це є емоції, які неможливо забути. Вони для нас були дуже важливі. Велике дякую нашим представникам за щільну підготовку, за відповідальність і кожному нашому гравцю, якщо можна так сказати, бо ми вся одна велика родина, «Запал».
Третє місце за командою ДСНС зі Старокутського ліцею. Її учасники вірять, що наступного разу результат буде ще кращий.
Для нас всіх це дуже великий досвід і подяка для всіх, хто в нас вірив, хто нас підтримував, і перше тим, хто нас запросив найкраще. Мені здається, для команди це були естафети. Це для нас було, ну, нам це дуже подобається, дуже, дуже сильно. Найважче це, напевно, був звіт. <laughs> Розказувати слова, це для нас було найважче, тому що ми дуже сильно всі переживали на рахунок естафетів і різних конкурсів.
Спеціальний сертифікат у подарунок також отримала команда ліцеїсти. Це позаконкурсні учасники з Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС України «Діти героїв». Загалом усім командам вручили подяки, солодкі подарунки та смачну піцу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».